Як ми бачимо, в СУБД MS SQL Server побудована діаграма бази даних на основі реальної бази даних. Усього 13 таблиць, кожна з яких приведена до третьої нормальної форми. ID кожної сутності зберігається у форматі GUID. Це вирішить потенційні проблеми при масштабуванні в тому, що коли ми зливатимемо декілька баз даних, дуже низька ймовірність того, що ID будуть повторюватися. Ще одним вдалим рішенням я вважаю те, що паролі та ключі доступу до комірок із замовленням зберігаються уже зашифрованому вигляді в базі даних. Застосунок має багаторівневу архітектуру, що включає рівні представлення сервісів, бізнес-логіки та доступу до даних. Зокрема, En Route API складається із контролерів, валідаторів та методів запуску сервера тут безпосередньо в програм. En Route Common складається із констант та моделей конфігурації. En Route Domain містить доменні моделі та контекст Entity Framework для того, щоб мати доступ до даних. En Route Infrastructure містить необхідні для роботи системи сервіси, константи та методи розширення. У серверному застосунку була застосована паттерн Dependency Injection, Unit of Work, Iterator та Strategy Factory. Наприклад, Strategy Factory використано таким чином, що зареєстровано спочатку програму, потім сервісі авторизації відповідно до тієї ролі, яку буде мати зареєстрований користувач, потрібно виконати деякі дії. Відповідно, у Strategy обирається стратегія тих дій, які будуть виконуватися. Наприклад, для менеджера організації ця стратегія включає в себе створення організації, менеджером якої буде користувач поряд із створенням самого користувача.
Веб-клієнт створений за допомогою фреймворка Angular, спілкування із серверним застосунком відбувається за допомогою REST API із застосуванням протоколу OData. Проект, як бачимо, складається із компонентів. Компонент складається із файлу стилів, HTML розмітки та також файлу TypeScript, який відповідає за логіку. Основним компонентом для застосунку є файл appComponent.html. Тут за допомогою router outlet підставляється той компонент, із яким користувач наразі хоче працювати. Наш проект складається із компонентів, інтерцепторів, моделей, сервісів та утиліт. Також є файли для локалізації нашої системи. Як бачимо, у нас дві локалі, англійська. Сюди за допомогою функції localize стягнемо усі рядки, які використовуються в нашій системі. І в Messages.ua вони, як бачимо, містять переклад. Є вихідний рядок і є переклад для української локалі. Переключення між локалями відбувається у файлі AngularJSON, який містить налаштування певні. Ось налаштування для білда, і як ми бачимо, до якої локалі потрібно приводити цей білд застосунку.
На головній сторінці ми можемо переглянути інформацію про те, що це за система, кому ми надаємо наші послуги із використанням такого красивого дизайну. І також ми маємо корисні посилання та ще раз пояснення про нашу систему, наші контакти. Із цікавого, зображення точки видачі було згенеровано штучним інтелектом, і це саме так, як я це собі уявляла. Нам пропоную продовжити після авторизації, але я пропоную зареєструватися спершу. Така форма, як бачимо, тут наявна валідація. Тож спробуємо пройти цю валідацію, зареєструємося як. Наприклад, бачимо, що електронна пошта обов'язкова. А також потрібно ввести своє ім'я, я Берест Поліна, яка назва моєї компанії, яку я буду представляти. Також наявна валідація, створимо пароль. Як бачимо, наявний показчик, який нам показує, чи наш пароль достатньо сильний. Також потрібно ввести короткий опис компанії або організації. Ми зареєструвалися, збережемо для подальших входів у систему. Тепер ми можемо увійти до системи. Як бачимо, ми увійшли як менеджер компанії або організації, що є підписником нашої системи. Як ми це можемо побачити, наш хедер змінився. В хедері є тепер опція вийти із аккаунту, переглянути свої точки видачі та товар. Переглянемо спершу товари. Як бачимо, тут ще не відображено жодних із товарів, тому що у нас їх ще немає, ми їх не додали. Пропоную додати товар до асортименту. Як бачимо, наразі ми працюємо із українською локалю, тож одиниці виміру у нас для грошових одиниць це гривні. Обираємо одиницю виміру для товару. Обираємо, хто буде виробником нашого товару. А тут відображаються ті виробники, які були додані до системи, також є опція додати виробника до системи. Яка категорія товару? Декоративна косметика, також є можливість управління категоріями. Яку кількість товару потрібно додати до складу, наприклад, 10 кг. І опція, чи потрібно зберігати цей товар у головному місці або в холодильнику. Ця опція нам потрібна для того, щоб при формуванні замовлення, коли ми обираємо точку видачі, з якої можна подавати це замовлення, то ми обирали, чи потрібна спеціальна комірка із контролем температурного режиму для того, щоб тримати в ній це замовлення. Наприклад, потребуємо. Додаємо товар до асортименту, пропоную додати виробника і додати ще один товар для цього виробника.
Додали виробника до системи, тепер додамо ще один товар. Як бачимо, той виробник, якого ми щойно додали, додався до можливого вибору для виробника товарів. Цей продукт не потрібно зберігати в холодному місці. Додали. Як бачимо, тут для зручності користувача присутня кольорова індикація товарів, які потребують охолодження. Як бачимо, ще у нас є форма, з якої можна обрати категорію товару. Тут є всі категорії товарів, які наразі додані до нашого асортименту. У нас є декоративна та косметика для обличчя. Наприклад, хочемо залишити лише декоративну, або відфільтрувати і залишити лише косметику для обличчя. Можна очистити фільтр. Таким чином працює робота менеджера компанії із асортиментом його компанії. Також є можливість відредагувати товар, наприклад, декоративна косметика, перший товар не потрібно зберігати у холодному місці. Як бачимо, зміни застосовані. Тепер перейдемо до точок видачі. У компанії ще немає жодних точок видачі і також немає жодних запитів на встановлення точки видачі. Ну і, звісно, що статистика по точках видачі нам поки що недоступна. Тож зробимо запит на встановлення точки видачі, який потім має розглянути адміністратор. Введемо адресу встановлення, наприклад, Полтавський шлях 15, опис розташування, перший поверх, наприклад. Далі, скільки комірок має містити точка видачі, це скільки всього комірок. І скільки з них мають мати модуль управління температурою, наприклад, скільки буде достатньо. Відправляємо запит на встановлення точки видачі. Як бачимо, на сервері ми попадаємо в базовий контролер OData, оскільки це базова дія створення сутності. Бачимо, що ми повернулися на основну сторінку управління точками видачі і бачимо, що у нас з'явився запит на встановлення точки видачі. Як бачимо, дата створення відповідає українській локалізації. Ну і бачимо, що запис в статусі не переглянутому. Тож спробуємо зайти як адміністратор і переглянути цей запит на встановлення точки видачі. Вийдемо, зайдемо як адміністратор системи. Панель адміністратора у нас з'явилася в хедері. Можемо управляти запитами на встановлення точок видачі. Як бачимо, у нас відображено всі запити, які я створювала під час тестування застосунку, і бачимо наш новий запит від Ukrainian Company, бачимо нашу дату сьогоднішню, і у нас є дві опції: відхилити запит і підтвердити встановлення. Підтвердимо встановлення точки видачі, запит схвалено. І тепер залишається додати точку видачі до системи. Для того, щоб додати точку видачі для системи, потрібно вказати для неї унікальне посилання, за якою сервер надалі буде комунікувати з IT застосунком. Введемо посилання. Позначимо запит на встановлення точки видачі як виконаний. Ми бачимо, що нас перекидає на метод виконати заявку у Counter Install Controller. Проходимо, отримуємо заявку, змінюємо статус заявки і встановлюємо, власне, нашу точку видачі. Бачимо, що наш запит позначено в адміністратора як виконаний. Отже, зайдемо знову як наша організація 1. Перша українська компанія, перейдемо до моїх точок видачі. Бачимо, що у нас з'явилася точка видачі. Оця, і request відображається як той, який було виконано. Тепер ми можемо відмовитися від використання точки видачі. Бачимо, що точка видачі, яку ми використовуємо, зниклася з переліку. Вийдемо, зайдемо як адміністратор. Бачимо, що немає запитів на демонтаж точок видачі, отже, запит підтверджено, точку видачі демонтовано. Також адміністратор системи з точки зору бізнес-логіки має функцію управління організаціями. Як бачимо, тут перелічені всі організації, які є підписниками нашої системи, із можливістю заблокувати цю організацію. Перевіримо, як це буде працювати. Блокуємо нашого користувача. Організацію заблоковано, немає доступу до послуг. Зайдемо як представник цієї організації знову. І спробуємо скористатися якимось із функціоналом. Нам з'являється повідомлення, що нас заблоковано, єдина опція, яка залишається, це повернутися на головну сторінку, ознайомлюватися з інформацією про систему. І нас викинули із аккаунту, нам потрібно повторно увійти, але якщо увійти повторно, поки адміністратор не розблокує, все одно нічого не зміниться. Увійдемо як адміністратор, щоб змінити ситуацію. Вийшли як адміністратор, управління організацією, розблокуємо організацію. І війдемо ще раз як представник цієї організації. Увійшли, як бачимо, наш функціонал знову доступний. Змінили локалізацію для демонстрації англійської локалі, зайдемо як представник компанії, у якої вже багато тестових даних. Ми бачимо, змінився формат дати, змінився формат записів. Бачимо багато тестових даних, і також, що цікаво для цієї організації, якої багато вже тестових даних, це те, що ми можемо переглянути статистику за точками видачі компанії. Бачимо, тут у нас сформована лише одна із замовлень, які активно робиться. Тому як адміністратор знов, із опцій, що у нас ще залишилися, це управління оплатами. Як бачимо, тут у нас виведена статистика за організаціями, наскільки коштів вони використовували наші точки видачі за цей місяць і скільки буде коштувати в доларах, знову ж таки, їхня підписка на місяць. І ще є управління заявками на технічну інспекцію наших, власне, точок видачі автоматично згенеровані. Ще є опція системного адміністрування. Зайшли як системний адміністратор, і ми можемо створювати нові системні бекапи. Як бачимо, зараз останній був 7 квітня, створимо новий.
І як бачимо, ось він створився бекап нашої системи, вказано ім'я файлу та дата відповідно до англійської локалі, коли бекап був створений. З демонстрацією IoT частини застосунку enroot. Розробку виконано на .NET Core, за основу пристрою взято Raspberry Pi, оскільки Raspberry Pi можна використовувати для запуску веб-додатків. Операційною системою для нього є Linux, а ASP.NET Core – це фреймворк, який підтримує кросплатформення. Перше питання, яке ми бачимо в панелі для налаштування адміністрування точки видачі, це якою мовою в якій локалі нам зручніше буде далі продовжувати налаштовувати точку видачі. Спочатку перевіримо, як працює англійська локалізація. А далі наступне питання – це яка максимальна кількість відкриття дверцят комірки перед тим, як пристрою розумної точки видачі буде необхідно згенерувати запит на технічну підтримку точки видачі через несправність, можливо, потенційно однієї з комірок, яку відкривали надто багато разів. Ну, наприклад, введемо зараз трійку. Далі у Фаренгейтах, оскільки це більш притаманно для цієї локалі, ми запитуємо, яка мінімальна нормальна температура потрібна для комірок, в яких передбачено контроль температурного режиму. І так само введемо, який буде максимум для таких комірок температурний. Якщо температура виходить поза межі цього діапазону, то це також є причиною у цій комірці холодильнику. Є причиною для того, щоб система розумної точки видачі згенерувала запит на технічну підтримку девайсу. І останнє запитання, яке ми отримаємо для налаштування точки видачі адміністратором, це введення ID точки видачі для того, щоб правильно звертатися до точки видачі системно. І заберемо звідси ID нашої точки видачі і завершимо налаштування нашого девайсу. Додаток запустився, як бачимо. Таке налаштування має відбутися один раз при встановленні точки видачі працівниками нашої системи. Перевіримо тепер, як працює українська локалізація нашої системи. Як бачимо, тепер мінімальна нормальна температура у нас запитується в Цельсіях, в градусах Цельсія, так само, як і максимальна, ведемо якийсь мінімальний діапазон. І як бачимо, що у нас є сервіс, який моніторить температуру всередині комірок, які потребують контрольованого температурного режиму, тобто комірок, для яких встановлена мінімальна та максимальна нормальна температура. Перевірка температури на відповідність встановленому при адмініструванні девайсу, його налаштуванні відбувається раз на встановлений період часу. Це опитування тут це 30 хвилин наразі. Як бачимо, відбувається оновлення температури, імітується зчитування температури з датчика. І ось тут саме відповідно до локалі, яка зараз у нас встановлена як українська, відбувається приведення градусів Цельсія, якщо ну, в українській локалі, ну, типу, це не потрібно нічого проводити, або відбувається приведення Фаренгейтів до градусів Цельсія, якщо локаль все ж таки англійська. Зараз ми бачимо, що у нас температура не потрапляє в границю норми, задану при налаштуванні пристрою, тож буде згенеровано заявку на проведення технічної підтримки. Ось, як бачимо, із температурою у 4 градуси, наша нова заявка на проведення технічної підтримки від цієї ось комірки нашого девайсу. У системі впроваджено не лише контроль температурного режиму усередині комірок із контролем температурного режиму. Тепер задамо інші налаштування нашій точці видачі, одне максимальне відкриття дверцят комірки до проведення технічної підтримки. Тепер точка видачі буде також контролювати стан своїх комірок із точки зору кількості відкриття дверцят і в разі перевищення кількості генерувати запит на технічну підтримку. Для демонстрації цього функціоналу моніторингу спробуємо зімітувати отримання певного замовлення. Скопіюємо ID замовлення, і для того, щоб повністю відтворити процес отримання, спочатку потрібно авторизуватися. Авторизуємося як клієнт застосунку, який хоче забрати своє замовлення, беремо токен. Авторизуємося для того, щоб токен у нас був вписаний в заголовок кожного із запитів, які ми будемо провадити. Це потрібно для роботи нашого бекенду. Авторизація в системі. А далі переходимо до замовлення, вводимо його ID і вводимо, власне, те, як виглядає замовлення із незначними змінами для його отримання. Потрапляємо на наш серверний застосунок у метод оновлення нашого замовлення. А спочатку відбувається пошук замовлення і пошук тої точки видачі, через яку має бути видане замовлення, включно із коміркою. Після того, як ми знайшли точку видачі та комірку, нам потрібно оновити значення відкриття дверцят у цій комірці. У метод оновлення ми передаємо URI нашої точки видачі, по якому будемо звертатися, і надсилаємо запит на наш IoT застосунок. Переходимо в наш IoT застосунок на Breakpoint. Тут є оновлення відкриття дверцят, додаємо до поточного числа відкриття одиничку, і у разі, якщо задана в налаштуваннях максимальна кількість зараз є меншою, ніж та кількість, яка отримана у результаті додавання після цього запиту, то ми маємо згенерувати запит на технічну підтримку. Запит формується, в нього записується поточна температура і кількість відкриття дверцят і надсилається на серверний застосунок. Далі вже у серверному застосунку ми бачимо, що створюється запит на технічну підтримку.
Переглянемо в базі даних, чи він з'явився, так, дійсно бачимо новий запит на проведення технічної підтримки з кількістю відкриття дверцят в 1. Наступна дія, яку необхідно зробити, це нагадати точці видачі оновити свою статистику після видачі замовлення. Після запиту від сервера за URI точки видачі всередині в сервісі контролю статистики відбувається оновлення статистики точки видачі щодо замовлень. У статистику, яку зберігає та формує власне точка видачі, входить обчислення найбільш популярного товару, найбільш популярної категорії та виручки, яку сумарно отримав продавець через цю точку видачі. Після цього статистика записується у формі бінарному форматі. Тут можемо переглянути, як це виглядає. І статистика зберігається і оновлюється власне точкою видачі і цим сервісом. Переглянемо, як можна отримати статистику від точки видачі, ту саму, яку вона сама збирає та сама повертає. Як бачимо, ми отримуємо статистики, зчитуючи її із файлу. Зчитуємо статистику. ID найбільш популярного товару, найбільш популярна категорія та виручка сумарно в цій точці видачі. І повертаємо статистику. Як бачимо, ось це наш найбільш популярний товар, це найбільш популярна категорія, а це виручка сумарно через цю точку видачі. Системою можна користуватися як клієнт-покупець та як представник або менеджер магазину для того, щоб контролювати доставки замовлень до точок видачі. Отже, розберімося спочатку з архітектурою. У нас в застосунку є константи, наприклад, назви ендпоінтів за протоколом OData, ролі наших користувачів, статуси виконання замовлень, є activity для користувача, який є клієнтом нашої системи, є інтерсептори, які перехоплюють запити та додають, наприклад, у цьому разі на Auth Interceptor додають токени та токен та токен оновлення до хедерів кожного запита. Є activity для управлінця, у нашому разі це для представника магазину його функціонал. Є моделі, це доменні моделі, наприклад, категорія, товар чи замовлення. І є також моделі для здійснення запитів, це, наприклад, запит на реєстрацію чи на логін, і також респонси на ці дії. Ну, наприклад, make order request, request на те, щоб створити замовлення, який потім приводиться до вигляду доменних моделей і далі опрацьовується системою на бекенді. Є сервіси для кожної із доменних моделей, і також додаткові, наприклад, Auth чи HTTP Client Factory для того, щоб спілкуватися із серверною частиною. Utils, тут це date helper чи date deserializer, вони потрібні для того, щоб приводити дати до потрібного чи очікуваного формату. Ну і також є загальні для всіх користувачів Activity, це логін, головне Activity, ось це, як ми бачимо на екрані, чи Activity реєстрації. Також є ресурсні файли, наприклад, drawable, є також файли розмітки для всіх Activity, і є файли значень, наприклад, це кольори, як тут, чи рядки, всі рядки застосунку витягуються з цього файлу, тому що тут вони приведені до локалі, наприклад, це файл з рядками для англійської локалі і відповідний йому з відповідними назвами української локалі. Розпочнемо тестування застосунку. Спочатку зареєструємося. В нашому випадку як клієнт нашої системи, як бачимо, наразі у нас інтерфейс української мови. Тож вводимо повне ім'я, імейл та пароль. Реєструємося в застосунку, потрапляємо в відповідний сервіс, продовжуємо. Тепер увійдемо в аккаунт. Як бачимо, в аккаунті нам виводиться інформація про те, що цей клієнт новий і жодного замовлення в системі він ще не робив. Із опцій це переглянути свої рекомендації персоналізовані, вийти з профілю, переглянути інформацію про замовлення, яких ще немає, і додати замовлення. Пропоную додати перше замовлення, побачити, як це буде виглядати. Як бачимо, ми потрапляємо на таку форму, де можна спершу обрати магазин, в якому ми бажаємо здійснити інтернет-покупку. У нас є випадний список з усіх магазинів, які використовують нашу систему, мають точки видачі. Пропоную обрати організацію номер 1, подивитися, що відбудеться. У нас підтягнулися категорії товарів, наявні в цій організації. Наприклад, оберемо декоративну косметику. Як бачимо, підтягнулися товари у цьому магазині цієї категорії. Пропоную замовити блиск для губ. І далі у нас є за організацією її точки видачі, які є, оберемо цю. Далі, відповідно до кількості, форма валідується, неможливо замовити більше, ніж наразі цього товару є на складі. Ну, замовимо, наприклад, 3. Так, нам обчислили вартість нашого замовлення, і ми можемо замовити. Замовлення прийнято. Повертаємося на нашу головну сторінку. Як бачимо, наше замовлення відображене на нашій головній сторінці. Ми можемо за його кольором, як тут позначено, зрозуміти, що замовлення ще не було доставлене, тому що воно ще не акцентне. Бачимо повну інформацію про замовлення, його статус, де його можна забрати і що входить в замовлення. Поки що наявна кнопка лише закрити цю інформацію повну. Змінимо в базі даних статус замовлення.
Як бачимо, статус замовлення, коли змінився на доставлено, відображається тепер замовлення у нас таке, як яскраве, ми одразу звертаємо на нього увагу. І тепер, коли ми переглядаємо повну інформацію по замовленню, у нас з'являється опція «Забрати це замовлення». Коли ми натискаємо «Забрати замовлення», то ми потрапляємо в функцію оновлення замовлення на бекенді, яка включає в себе комунікацію з нашим розумним пристроєм, розумною точкою видачі. Ось тут відбувається апдейт кількості відкриття дверцят та апдейт статистики за пристроєм.
Як бачимо, замовлення оновилося, ми бачимо, що воно вже не такого акцентного кольору. Ну, тепер ми можемо вийти із нашого застосунку. Першу спробуємо змінити локаль для того, щоб побачити, як ми працюємо в англійській локалі. Для цього в налаштування пристрою оберемо мову та введення, змінимо на англійську. Бачимо, що наш інтерфейс змінився на інтерфейс англійською мовою. Тепер зайдемо знову в наш застосунок. Бачимо, що інтерфейс оновився, тепер ми працюємо з англійською локалю. Вийдемо в систему як користувач, для якого в процесі розробки та дебагу було створено вже багато різних тестових даних. Бачимо, що тут вже дійсно багато замовлень, як виконаних, так і ось у нас є нове замовлення. І що цікаво для користувача, в якого вже було багато різних замовлень різних товарів, то це те, що ми можемо переглянути персоналізовані рекомендації. Перейдемо на сторінку рекомендацій. Бачимо, що у нас тут виведені рекомендації, які основуються на досвіді користувача в застосунку, його попередніх замовленнях, наявності на складі в магазинах замовлень товарів, які користувач найчастіше замовляв за вигідними цінами, і спробуємо повторити таке замовлення, тобто зробити замовлення з товаром, який пропонує система. Натиснемо на рекомендацію для персонального замовлення і нас перекидає на сторінку із заповненою частковою формою виконання замовлення, нового замовлення із тим товаром, який пропонує система як актуальний для нас. Зробимо замовлення.
Тепер війдемо в систему як працівник одного з магазинів, який є зареєстрованим в системі, використовує точки видачі для видачі своїх інтернет-замовлень. Як бачимо, ми бачимо перелік доставок, які необхідно здійснити, вони відсортовані за часом додавання замовлення, можна ознайомитися з інформацією про необхідну доставку. Як бачимо, якщо вона вже доставлена до точки видачі, то ми бачимо лише загальну інформацію про замовлення на той момент, коли воно було доставлено, включно з кодом для відкриття комірки. То ми бачимо код для відкриття комірки, завдяки якому можна відкрити комірку для того, щоб покласти замовлення у неї, і бачимо повний опис замовлення, необхідний для того, щоб здійснити доставку. І ми бачимо ще одну додаткову опцію завершити доставити замовлення. Як бачимо, тепер усі наші замовлення доставлені, включно із цим замовленням. І тепер також можна його лише переглянути. Вийдемо з аккаунту, тепер зайдемо як той користувач, який розміщував це замовлення, подивимося, що воно дійсно оновилося і замовлення можна забрати. Бачимо, що у нас дійсно оновилося це замовлення, яке ми робили. І тепер є опція його забрати. Саме таким чином працює розроблений мобільний застосунок.